Друзі, всім привіт! Е, дивіться, хочеться вам сьогодні засняти такий відосик, відповісти на пару запитань по поводу коментарів. Там писали люди, що е, чого ти не заведеш собі курей, гусей, свиней, так як у тебе є зерно, кукуруза змолотиш, що чого ти типа паришся, згодуєш. Ну, дивіться, таке, ну, такий ответ, що я не знаю на даний момент, яка зараз там волога, а була двадцять два двадцять три. Дома вона лежати довго не буде. Був у мене вже такий раз случай, вона просто згоріла вся. Тож я все-таки собираюсь її на елеватор відвести і не знаю, чи я її продам, чи я її здам в оренду на сушку. Так що зараз я вам хочу ще показати таке відео, де я думаю держати те, що ви казали, там курей, гусей, свиней і так далі. Ну, я думав, і без коментарів, звісно, заводить своє таке невеличке маленьке господарство сільське. Але зараз я вам більш подробніше покажу, де це воно буде проїздити. Ну, дивіться, друзі. Це у нас, точніше, вже, да, це у нас є така халабутка збита з досток. Думаю, там воно з тієї сторони є двері, але я думаю, зараз... Короче, ось, друзі, отак воно просто збито ось із оцих, короче, досок вже давно-давно воно таке зроблене. Тут зверху просто шифер. Не знаю, я навіть не знаю, що там на горі. Якраз заразом і сам подивлюся. Значить, такого нічого немає. Якісь прутики, проволока. Ну, короче, якось так, далі. Це у нас тут погріб. Там він розвалений, треба робити теж. І, друзі, от до тієї калітки буде йти отако сюди. Або сітка, або забор. А тут ось ми заказали. Заказали вже забор на цю сторону. Повністю, щоб, щоб ви розуміли, двір це повністю, де я зараз знаходжуся, він повністю розгорожений. Тобто, оцей забор ось він старий упав, там ще трошечки він наче стоїть. Длина цього забору десь сто метрів, якщо не більше. Ось він взагалі ось впав. Це виходить від сусідів. Далі йдемо сюди. Тут так само зарослі позаростало. Надо буде це все вирізати. Бачите, які кущі? Хащі. Чи як правильно там вона.
І оцю стіну теж будемо розбирати і її заложувати кирпичом або шлакоблоком, не знаю, побачимо. Буде видно. Так, далі. Дивіться, коротше, отут у нас буде вигул. Більше всього, що я думаю, тут у нас будуть кури, там гуси, качки, ну, все те, що по птиці, я думаю, ми сюди будемо тулити його. Тут площі хватить. Я не знаю, тут сотки, соток чотири, наверное, чи три оце площі. Отак може на відео кажеться, що не сильно. А так багато. Далі у нас у нас ось є такий сарай, теж його треба переробляти трошки. А ну. Бардак, це все будемо убирати. Ну, чи якісь коробки, коротше, давно тут нічого не було. Я так поняв, друзі, що тут раніше була в людей, коротше, корови держали, мабуть. Ну, щось таке. Що я думаю? Я думаю взяти оцей сарай, це у нас тут отак він іде десь метрів чотири, а отак метрів п'ять точно, оце ширина, п'ять, п'ять з половиною даже, наверное. Ну, я потім точно поміряю і вам скажу. Зараз пішли в другу сторону, там, де за цією стіною виходить. Тому що цю стіну будемо валяти, убирати, вона не нужна. Це зараз я вам показую, де будуть у нас тут, думаємо, свині держати. Потім будемо ще поли бетонірувати. Коротше, роботи тут до гибелі з цим сараєм. Ну нічого. Так буває. Не все хорошо, як хочеться. Всегда по житті хочеться всім на світі, щоб було все і сразу. Але все і сразу, я думаю, це тільки в казки буває. Так що, друзі, пішли зараз туди перейдемо. Ось, друзі, перейшли ми до цієї ось стіни. Може, воно хуже би видно, але воно, дивіться, там вікно зверху. Це виходить там, де ми були, воно зверху там потолок є. Ну і цей перестінок, що ми будемо убирати ось от сюди раз. <clears throat> Уберемо його, і в нас виходить цей сарай ой, увеличується. Тут у нас виходить десь три, шість, десь сім метрів отако ось. Оце також ще десь сім метрів. Через, ну, зверху навіть так подивитися, сім метрів. Зараз, бачите, через що я кажу, що тут, мабуть, корова була, бо є ось здоровий тюк сіна лежить. Уже він не годиться, це точно, він, мені кажеться, тут більше п'ятнадцяти років пролежав тут. Бачите, і драбина навіть вже стрюхлася.
Геть трухляк. Так що, такі справи. Це ми думаємо, цей участок, е, точніше, не участок, оце приміщення використовувати чисто для свиней. Тут хочеться зробити ось, наприклад, оце от отсюда ось відгодівля туди. Тут ось взяти і вже з цього краю, е, ну, вже там одна-дві свиноматки. І туди далі теж ще одне приміщення є з цього сарая. Там дивлюся, воно. Да. А ну, глянемо, що воно за щель там така. Ну, бачите, на відео вам може видно світиться. Надо буде подивитися, може шиферина з'їхала, а ні, то запінювати або міняти шиферину. Так по козирку наче нормально. Бачите, ще старе-старе ось є на граблі. Коротше, на лопати, на вила, всякі дрючки, ну, точніше палички. Це люди ще самі його робили. Щоб ви понімали, взяти перегородка, якась отгородка тут. Коротше, вже вона єлі стоїть в цьому сараї. Ну нічого. Я думаю, самим першим ділом ми візьмемо, вивеземо оцей тюк, зробимо там усе. Да, по- приберемо, повивозимо те все. І я думаю, всю оцю, що долі, тут, коротше, барахла страшне. Реально, тут, мабуть, день-два треба тільки вивозити. Ну нічого, вивеземо. Добратися нам треба до полу, повністю до землі, до якої, щоб бетонірувати. Закажемо відсів або щебенку, побачимо, з чого будемо. Ну і цю сторону, ці доски, звісно, да, можна кудись ще буде пустити, так як вони геть ще нормальні все. Так поняв, одна доска, а де щілинка з тієї сторони доска. Так що, ребята, якось так. Якось так. Нічого, будемо пробувати. Я думаю, все, все получиться. Так, ще е, пішли, подивимося ще на одне оте приміщення. Я зараз вам покажу і скажу, що там буде в нас. Я так поняв, там уже дещо було. Ну, пішли покажу. Так, а ну. Так, і ось, друзі, тут ось ось такий сарайчик теж. Подивіться. Були тут ось, видно, що якісь кури. Чи курчата, чи кури.
Та не видно, тут були, коротше, ми держали, раз пробували, типа, попробувати такі як бізнес на бройлерах, купив, продав. Ну, скажу чесно, непогано, але в тих количествах, щоб щось на них заробити, їх треба, ну не знаю, ну дуже багатенько, щоб так узяти, купив і продав, перепродавати саме. Тож рішив із самого-самого маленького брати. Тобто ми тут переробимо це все. Е, точніше, по електричестві, бо тут все воно капець. Я тоді еле цих удержав бройлерів, воно все, блін, трюхле, старе. Ну, я вам просто скажу одне, що цей сарай, що я вам зараз показую, у ньому вже, ну я не знаю, худобу не держали, чи як там правильно, чи тваринництво всяке. Не держали вже, ну, років п'ятнадцять добрих, якщо не більше. Представте, вже за п'ятнадцять років, чи за шістнадцять, чи за двадцять, я не знаю скільки точно. Я думаю, років п'ятнадцять точно. Тут ніхто нічого не держало. Так що, отут у нас будуть бройлери, коротше. Це все теж все прибереться, потім заново побілиться. І я думаю, це приміщення в нас, я не знаю, скільки сюди можна буде посадити бройлера. Е, хто більше в цьому розуміє, то хай мені напише, скаже. Ну, я думаю, що штук п'ятдесят, там сімдесят до ста можна садити сюди. Получається, в нас е, длина там, чи точніше поперечна, получається, десь два з половиною метра. Десь так. Ну, а тут як там, я казав. Е, получається, тут в нас там два, чотири, шість, хай п'ять з половиною десь, наприклад. Десь примерно так. І ось, друзі, коротше так. Ось виглядить він уже з цієї сторони задньої. Щоб ви понімали, чого я кажу, що давно в ньому ніхто нічого не держало, що він старий. Ось. Ну, коротше, я думаю, все в нас вийде. Будемо робити. І будемо вже по весні сюди бройлерів так точно заселятимемо. Ну, а вже за свиней я не знаю, чи ми успіємо чи ні. Ну, будемо щось теж пробувати. Дуже хочеться просто, серйозно. По весні, звісно, хочеться теж вже якихось свинок взяти, ребята.
Але все будемо робити по тому, як у нас буде це получатися. Так що все. Давайте, ребята, до завтра. Я думаю, якщо завтра будемо молотитися, я вам щось засніму з цієї уборки кукурузи. А якщо післязавтра, то післязавтра тоді. А ми будемо йти займатися. Наверно, зараз дровішками трохи займемося, порубаю та поскладаю. Так що, ребята, всім пока-пока. Всім дякую за перегляди, всім дякую за підписку. Всього найкращого вам. Саме головне, мирного неба над головою. І здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення, друзі.